Сказала чоловіку, постав мульчуючу вставку. Щось я все забуваю, забуваю. Нарешті поставила. Що це таке? Газонокосарка. Чотири роки в роботі. Акумуляторна. О, акумулятор не поставила ж. Бака немає. Зараз ми його не ставимо. Мульчуюча вставка – це ми змінюємо ніж. Ось такий він має вигляд. І він більше подрібнює траву. Траву, що ми скосили, ми її не збираємо в бак, а вона залишається ось тут. І вона якби між травинками падає. Таким чином зберігається більше волога, і саме влітку це класно. І коли вже трава йде в колос, от як тут, то оці насінинки, вони будуть проростати. І ми побачили, наскільки дійсно мульчуюча ставка грає роль на півдні. Це <laughs> актор другого плану, плану ворвався в кадр. Ну, що я хотіла сказати? Мульчуюча вставка, я всім її раджу. Ми її окремо докуповували. Тому звертайте на цю невеличку дрібничку увагу, тому що вона дійсно зберігає газон в більш-менш нормальному стані. І багатьом вже потрібно підживити газон. Якщо у вас спека не має можливості поливати, поки добривами ми не користуємося, тому що будуть опіки. Застосовуємо добрива тільки тоді, коли ми можемо полити ще або перед дощем. Можна зараз замовити добрива і коли будуть сприятливі погодні умови, ви застосовуєте. Тому що хто навіть купував це добриво в квітні, в травні, ви застосовували, то зараз вже вдруге потрібно підживити. Тобто в липні ми вдруге підживлюємо газончик. Ця упаковочка кілограмова на тридцять п'ять метрів квадратних. І вже третій раз підживлювати газон ми будемо восени, там вже інше добриво, осіннє, там ми вже готуємо до зими. А зараз, будь ласка, літо потрібно буде після спеки відновити. Мені також буду підживлювати, але поки теж чекаю.